Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Сьогодні у нас на вулиці Корабельній е, був, на превеликий жаль, був порив. Його наші е, доблесні тепловики вже устранили. І я думаю, мешканці нашого, нашого міста і тим паче цих домов, в яких було там на короткий час виключене опалення, е, вони не, не, цього не ощутять. Е, Звісно, що в нашій роботі, в роботі теплокомуненерго дуже буває багатько, ми подивимося, да, цей порив показав, що е, а там далі вже поломані, правильно, Толя? Поломані плі- пліти, да.
Да, там, ну, там плита вон упала, плиты, старые плиты уже, и больше, больше надо.
Е, устранили порив, а далі ми бачимо, що треба старі пліти міняти, і це такі роботи, які, звісно, требують е, бага- багато коштів, тому що це земляні роботи. Но е, у нас е, е, багато поривів у нас е, теплокомуненерго не так багатько, тобто це в цьому році всього другий порив. А водоканал, звісно, має дуже б- велику проблему, тому що е, комунікації старі. Ну, ми робимо, і я думаю, що е, ми це будемо устраняти в процесі роботи. Так що е, всім хочу сказати, тепло буде, да, Толік?
Я думаю, что будет.
Да, вже включаємо, тепло буде, всім скажу до нових зустрічей. У нас все буде добре.